Всім привіт! <laughs> Іду он зараз на ту ділянку, хочу подивитися, де там гусенята і що вони роблять. Тому що в нас дуже спекотно, вони не хочуть тут біля воріт лежати, і ми їх туди перегнали, але мені здається, що вони там могли шкоду зробити. Зараз ми підемо з вами подивимося. Водичка то в них наче тут є, а може вони лежать тут і від спеки вже просто в шоці. Бачите, який вітер у нас? Які флокси красиві в цьому році. Стільки сортів мама насадила, капець. А, воно, вони там лежать і з місця не зрушують. Он. Роти повідкривали і лежать. Тільки цікаво, де їхня вода. Гусь, а, є воно. Дивіться, які красунчики. Ви мої зайчики такі. Ви такі зайчики мої. Що ви тут? Га? В холодочку головне, що тут, бачите, під березовим холодочком лежать і не хочуть нікуди йти. Підемо, може, ні? Усі-сюсі. Є там повно води. Ну, ні, то ні. Я вас не дуже так і хотіла забирати. Головне, щоб ви шкоду не робили. Калілія чисто жовта квітує. Так, а я взагалі-то зараз займаюся тим, що зриваю зелені томати. У нас почали хворіти, дощі були, прохолодно було, почали хворіти капець томати, багато фітофтори. Я зараз сортую їх, паліючі до паліючих, зелені до зелених, ті, що почали хворіти, до тих, що почали хворіти. Буду, може, якийсь зелений салат закривати зелених томатів. Ну, вони не повністю зелені, а такі, знаєте, вже, як ото кажуть, воскової стиглості. Ось. І ще, що я зробила, це випустила бентамку по маминій наводці, щоб вона просто поводила курчаток. Ну, давайте козочок глянемо. І вона тепер їх бігає по всьому городу водить. І ще індичат я випустила. Дивіться, який козлик. Козлик. А вон до козочка сіренька і її мама в холодочку лежать. Це мене просили показати сусідських кіз, от я вам і показую. Значить, мені здається, що в мене індичаток втекли. Вони неслухняні. У мене тварини. Зараз мені треба їм водички поставити. У нас дуже спекотно, десь, напевне, на сонці плюс 45. Мені здається, що вони втекли. А може й не втекли, зараз глянемо. Де вони? Верещать там.
Да, воно вони вже де. Чого ви там? Я вас там закривала? Давай йдуть до мене. Я вас тут закривала? Чого ви тут? Я отут вас закривала. Гамнюки малі. Ось тут я їх закрила. А вони он допробили вхід. І все. Падлюки малі. Ну, давайте тепер підемо. Тепер сюди зайдемо зараз і будемо звідси вас виганяти. А як мені сюди зайти? Я тепер не знаю. Чого ви тут? Я вас сюди випускала. Паразити! А ну давайте звідси. Кш. Давайте йдіть. Як сюди зайшли, так і туди йдіть. Давай. Кш. Он туди, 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 давай. Рухайся. Давай, давай. Кш, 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 кш. Ідіть. Кш. Пішли всі. Давай, давай, давай. Кш. Тут така колюча ця троянда, як я її не люблю. Кш. Кш, кш. Давай, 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 шевеліться. Отуди прямо йдіть. Давай, давай, давай. Вони не дуже хочуть, того що вони там кропива. Давай йди. Кш. Бачите, як вони ноги вичухують? Комедія така була. Вони пробіглися по кропиві, та кропива їм пожалила ноги. Вони верещать, підпригують, починають. Коротше, їм не сподобалось тут. Хоча тут чудове. Що це воно? Камера що хоче, те робить. Живе своїм життям. Значить, перепригували і не хочуть тут бути. Хоча тут така територія загороджена велика, якраз для того, щоб їм цей, щоб пастись. Давай йди звідти. Квакаєш, іди. Кш. Ну то не ходи по кропиві, якщо тобі жалить. Давай. Дивись, скільки тут он цього зелені. Он там і пасіться. Я зараз їх тут закрию. Треба чимось цю сітку підперти, бо вони будуть її постійно скидати. Бачите, поваляли тут все. Я басейн накрила, вони, диви, назад ідуть. Куди ви йдете? Боже, які ці прибиті індичата просто. Ідіть пасіться, то ж там багато зелені. Ну, то ж лучше, ніж там, де ви були. Ідіть. Кш. Так. Все, зараз. Ідіть сюди. Люк-люк-люк-люк-люк-люк-люк-люк. Ідіть сюди, я тут. Ідіть сюди. Дивись, які дурні. Ой, Боже. Давайте, йдіть туди, ну. Кш. О, пішли.
Глю-глю-глю-глю-глю, я тут, ідіть сюди. Глю-глю-глю-глю-глю-глю, ідіть сюди. Глю-глю-глю-глю-глю-глю, ідіть сюди. Глю-глю-глю-глю-глю, ідіть сюди, ідіть. Ідіть, я тут, ідіть. Глю-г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 лю, ідіть. Я тут, да, це я, да, я. Ідіть, ідіть сюди, ідіть. О, ну водичку вам принесла. Он, пийте водичку. Давай, давай. Все, я ж не буду з вами тут цілий день стояти. Тут прохолодно, так добре. Курка он ходить. Ну і пасіться, що? Бачите, мене нема, вони на голос ідуть. Поперевертали мені тут все, та й все. Погнали, пасуться. Я тут, вони пасуться. Я йду, вони думають, що я їхня мама. Так, а тут в мене десь ходить бентамка із своїми прищами. І машина он лежить. Машина, ти що тут лежиш? Де там ті курчата? Воно вона гребеться. Де ти? Диви, знов загубилась, верещить. Де ти? Воно бігає. А бентамка вон там. Дивіться, що робить. Іди сюди, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, іди сюди. Губиться постійно мале. Он гребеться вон своїми. Дивіться, як гребеться. Іди сюди, йди. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Те маленьке, воно якесь трохи безмозгле, воно і не здохне, і, коротше, постійно губиться, чи то воно не поспіває за ними. Іди воно до мами. Вон, бачите, яке мале, геть манюсіньке воно. Крила ті аж по землі волочаться, а вона не реагує. Мама каже, напевне, вона скоро їх вже покине. Воно побігло, воно побігло все. Спокій. Там кажуть, святий спокій. Все, головне, щоб індичата більше не лізли нікуди. О, пасуться. Все, поки є час, треба тікати від них. Каченята всі в холодочку. Коротше, а я зараз покажу вам, що я роблю. Ось тут дивіться. Такі от у нас тут справи. Капці. Тут мені вони не треба. О, Воно, беру томати, які без фітофтори, складаю такого в ящик сюди. І нехай дозрівають, якщо вийде в нас це діло, то будемо з помідорами. Тому що не хочеться їх вже обробляти тією хімією. Ще в теплиці можна, бо там пізніше вони ще не дозрівають. А ті вже почали дозрівати, ну вже все. Вже нема як. Ось, це я тільки почала. Не знаю, на цілий день мені тут роботи. Бачите, які зелень яка. Ну такі, бачите, вже хворі. Вон уже хворіють, вже все. Таке дощове літо, і курчата хворіють, і томати хворіють. Ото кукурузі подобається така погода, деревам, а всім іншим не дуже. Бачите, зелені зриваю. Жалко, ну що ж ти зробиш? Оцей вже хворий. Треба якусь взяти іншу ємкість, туди складати хворі томати. Ті, що я ось півтижня назад зібрала, вже доспіли. Також зривала отакими. Отакими. Вони доспіли і не похворіли, там пару штук тільки. Ось, зараз я цю корзину візьму. Сюди буду складати хворі, паліючі, і з них, може, якийсь салат зелений закатаю. Воно, бачите, є тут трохи таких ось. Бачите, який гарний томат. І великий, але вже почав хворіти. Ось і цей ось, бачите. Шкода, ну, що ж ти зробиш? Так, а це є ось до два. Та тут багато таких вон, хворих. Цей нормальний. Бачите, є й такі ось. Що з ними робити? Так, а є ось я зірвала ще взагалі зелень. Може, я неправильно їх складаю, напевне, треба плодоніжкою вниз. Отак складати. Чи байдуже, яким боком. Напевне, отак. Жопкою вниз. Коротше, то я ще кожного складувати, знаєте, це я вже не знаю, часу ні на що не вистачить. Оцей, дивіться, що з ним робити. Такий гарний томат, напевне, на грам 300. Ой. Бачите, цей нормальний.
Цей захворів он. Бачите, які. Я не знаю, може викину, та й не буду морочити собі голови. І не буду нічого придумувати другого. Так, яку б це мені виварку? Ось є. Михась! Хуй ти, Михась! Піду зараз нову партію виберу. Покажу вам зараз тут, що в нас відбувається. Кукурудзка вже ми зварили, пару качанів вже є. Потрошки починається гарно. Ну, а томати, дивіться, що. Коротше, похворіли. Та й все. Бачите, які гарні он. Цей взагалі чудовий томат. Ну, що ж ти зробиш? Бачите, почали хворіти. То я знімаю отакі. Я навіть не знаю, чи геть зелені теж знімати, чи ні. Дивіться, вони, бачите? Чи не знімати частину. Навіть не знаю, що його робити, як правильно поступити. Бачите, які гарні. Ці вже такі, наче почали паліти, то ці точно треба знімати. Завтра дощ уже і цілий тиждень холод. Це їм тут жаба цицьки дасть. Це 100%. Блін, жарко так. Капець просто. Цей, напевне, повністю треба вже знімати все ось тут, що є, бо тут уже навіть від куща вже нічого не лишилося. Не то, що від томата, бачите, який. Коротше, мало приємного. Вон, бачите, який все почав псуватися зі всіх боків. Вон. І це ж не то, що ми не обробляли, ми ж обробляли їх. Обробляли якоюсь хімією, потім бордоською сумішу, напевне, чи вона не спрацювала, чи така якісна була. Бачите, ну на кожному хвороба, що ти будеш робити? О, дивіться. Весь оцей кущ, все до одного місця. Вон. Скільки труда, ціле літо труда і все. І нема. Ну, баклажани почалися вже, перчик є вже вон трохи.
Навіть уже пару баклажанів смажила, то дуже смачні. Поливала вчора їх. Біленькі он ростуть, бачите? Он. Вже є величенькі такі, а от темних дуже мало щось. Вийшли одні білі майже. Я ж кажу, кукурузка вже, вон, дивіться, які качани гарні. Притіняє трішки перчик. Ось, ну а томатам капець. Бачите, цей гарний. Цей наче... А, ні, хворіє, он там нижні хворіють. А, о, кажу, гарний, дивіться. Що він гарний, он впав один. Ай, які здорові гарні томати. Бачите? Ну, так і живемо, друзі. Ось повикидала вже. Тут вже познімала. Оці треба взяти, зібрати це все гниляче, вивезти. Ну, так, це все вже все. Буду вибирати все і щось йому робити, десь зберігати якось. Ну, бачите, посохло. Обробляй його, не обробляй. Ну, сусідка наша, вон там, бачите, вон зелені стоять томати. То вона через кожний тиждень, по-моєму, чи через два обробляє. Вже, напевно, разів 10 обробляла. Але я не впевнена, що його можна їсти після стількох оброблянь, якщо чесно. То щось мені взагалі не хочеться їсти такі томати, які мають стільки хімії. Ось. А у нас в тому році нормально було. Пару раз ми тільки обробляли і гарно доспіли, не хворіли, все добре було. А в цьому році, я ж кажу, через те, що йдуть дощі, вони похворіли. Все, і не вгадаєш, як краще. Оці тут самосівні. Пару днів назад були нормальні, дивіться, все пішло по одному місцю. В теплиці поки живі. І оці, що тут, ну, листя хворіє, а самі томати нормальні. А ці живі, поки не видно тут хвороби. Ну, дивися, вже повилазили. Боже, які падлюки оці курчата. Це просто якийсь капець. І це 3 штуки тільки. Дивіться, що зробили. Ну, от що ти будеш їм робити? Ці ось похворіли повністю, вон, томати. Бачите, лягли. Всі хворі. А ну киш! Киш, я сказала!
Ледь позаганяла. Просто якийсь капець з цими курчатами. Ой, Боже. Воно ще, знаєте, якби не так спекотно було, воно б якось по-іншому. Ну це просто, що вам сказати? Той, хто не тримав, той не зрозуміє. Фух, так, іду далі в томати. Ці що? Ну що ці? Брати ота, та й викидати їх отак. Просто. Отак. Виламувати. Що воно тут зачепилося? І ця робота вся коту просто під хвіст. Оце, це підв'язування. Оце все. Просто коту під хвіст. Оце, бачите, так раз, два, отак, три. І все, і до побачення. О. Ця камера просто живе своїм життям. Хоче перемикається, хоче не перемикається. Я не знаю, вже дістало мене це все. Просто. Оце бісишся що по цих помідорах, того що півліта ти сюди вграв. І результат який? Гниляки. Ось. Курчата ще вибігають, вигрібають останні огірки, які там і так вже сохнуть. Коротше, що вам сказати? Всім пока.